І всім привіт, з вами Лакі. І ми продовжуємо виживати на карті Sunken Island Adventure версія один два п'ять. Ну що ж, а в минулій серії ми знайшли доволі багато цікавих речей і знайшли ось такий маленький розбитий будиночок, трохи його поремонтували. Ну і я вирішив, що поки що це буде невеличкою базою моєю. І в цій серії, як я і обіцяв, минулій ми підемо дивитись, що це таке. Якась така дивна штука. Навіть не знаю, як це назвати. Схоже на якусь... на якийсь храм, во. Я думав, думав, як це називається і на що мені це схоже. Це схоже на якийсь храм. Добренько. І підемо зараз дивитись, що ж це таке. Тут у нас росте пшеничка. Я не думаю, що вона зараз нам прям дуже треба. Я краще посажу тут кавун. І він буде тут рости. Прекрасно. І також тут є тростинка. Не знаю, навіщо тростина, звичайно, тут нам. Значить, то книжки нам не дуже треба, або цукор. Ну, добре. То вже таке. Якщо росте, значить треба. Так, і зараз ми виконаємо речі, бо я думаю, що там повинно щось бути, що нам може знадобитись і що ми можемо там взяти. Тому зараз ось так зробимо. Візьмемо, я думаю, факел, ножиці нам не треба. М'ясо. Я б посмажив м'ясо, якщо чесно. Ось так от. Ось так. І ось так. Бо одне вугілля смажить вісім шматочків. Добре, ну а поки воно там смажиться, ми якраз і підемо зараз сюди. Тут якийсь є місточок, я спочатку хочу подивитися, що є на ньому. Тут якась табличка. І зараз подивимось, що тут написано. Ага. М-м- Вночі. Ну, пробуємо зараз. Не знаю. Якщо чесно, не знаю, що таке цей offering. Offering це, мабуть, стрибнути. Стрибни, щоб активувати. Краще вночі. А, от. Воно єється щось. Так, зараз посидимо тут трошки більше. О, і щось єється, мені здається. Да, ось. Щось єється, у мене просто трошки не прогрузилось. Тепер підемо сюди, і тут у нас інферно. Інферно — це щось пекельне. Так, що у нас тут?
Switch. Угу. Active block. Активуй блок. Так. Девайс. Працює. Боже. Знов читати стільки незнайомих мені слів, якщо чесно. Убіве, лава. Лава. Блін. Двері з лави. Захист. І оця, як я зрозумів, кімната. Не ламай або не став блоки в цій структурі руйнівній, не знаю. Place the portal block over obsidian. Я не знаю, що таке портал блок, я його ще не знайшов. Мені здається, це кімната, в якій, за допомогою якої ми повинні будемо вийти звідси. Так, що у нас тут? Ага, я залив все водою. Поняття немає, чи, якщо чесно, що я тут робив. Це якесь дуже навіть цікаве місце, і зараз ми постараємось розібратись. Вау! Подивіться, це ж, мабуть, другий вхід в печеру. Ай-яй, скелет, погано. Ага. О, привіт. А хороша в нас броня. О, лазуріт. Це знак. Тут щось темно доволі. Зараз подивлюсь options, відео. Ні, вроді у мене яскравість на максимум стоїть. Так, кріпер. О, він нам здобув камінчики. Опа. Ой-ой. Куди це я впав? Вау. Тут ці механізми. Що станеться? Тут дуже багато обсидіану. Мені здається, за допомогою цієї всієї структури ми повинні будемо потім вибрати з цього острова, ставити... О, що це у нас тут таке? Мені здається, там кінець світу і краще туди не лізти. Та, мені здається, що це ота кімната, яку ми повинні будемо ставити... О! От сюди ми повинні будемо ставити блоки. Оці наші, які ми повинні будемо знайти. Як їх там називають? Портальні блоки. Так, зараз піднімемо швидко. Щось немає тут ніяких сходів. Так. Оп. Ой-ой, щось пішло не так. А, а, от сходи є. Прекрасно. Але мені здається, все одно прийшли ми сюди занадто рано. Прям дуже. Тому поки що звідси підемо. Так, знов таблички. У... Ага. Ще якийсь прохід. А... Так. То, о, вже ніч? Ага, ніч. Краще всього вночі. Добре. Давай. Класно ось. І вода тече.
У... Якщо чесно, я поки що нічого не розумію. Я зараз там щось походив. Якщо чесно, ні, нічого майже не зрозумів. Тільки я розумію, що нам сюди ще дуже рано. О, якийсь люк. О, у нас є вудка і трохи риби. Це типу нас заставляють ловити рибу? Ну, добре. Можна, в принципі, спробувати половити. Так, зомбі. Дивимось на поплава. І... Рибка, ловись. Поганий зомбі. Я тут рибу ловлю, бач? М. Давай. Не ловиться щось тут риба, а зомбі тут багато. Зараз підемо краще поспимо і продовжимо вже зранку. Так. Наш бункер. Так, ховаємось тут. Я хотів добудуватися. Я чую котика. О, ми навіть можемо поспати. Я думав, що буде скелет, і у нас не вийде. Добренько, поки що викладемо цю вудку і рибку. Поки що от наше м'ясо. Чую, горять моби. Добренько. Ну, подивіться, маленькі зомбі на курочці, прикольно. І давайте спробуємо протестувати наш лук. О, круто. Ось, добренько. Так, ще залізо. Це добре. Так, ще вугілля. Я думаю, нам знадобиться це все. Так, кактус. Навіщо нам кактус цікаво. Не знаю, ну якщо ростуть, то візьмемо. Так, піщаник. Ага. Так. Багато тут котиків, до речі. Цих цеотиків. Можна буде собі одного приручити рибою. Звичайно, користі може від нього буде не дуже багато, але буде в нас котик. Опа, ще стріли, ще вугілля. Але мені здається, якось так не розраховано. Нам в цих штуках весь час дають стріли і вугілля, а в нас є лук на безкінечність. І чую, хтось горить. А, привіт. На. Так, поки що не буду вже вбивати корів, бо мені не хочеться їх вбивати. На. А їжа в нас, в принципі, вже потихеньку знайшлась, тому не думаю, що нам прямо зараз дуже треба їх вбивати.
Так. О, ліани. Ще якийсь прохід. Прекрасно. Якась печера. Так, у нас є факел, можемо поставити. Бо мені то більш-менш все видно, а на Ютубі тут, звичайно, буде видно доволі мало. На, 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 на. Все. Вбили. І тут є заліза доволі багато. Добре, так. Добре. Я, я знов в павутині застрілю щас. Іди сюди. Так, я, мабуть, закрию цю воду. Не знаю, навіщо її тут розлили. А. Отак, так, на, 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 на. Все. Дивна якась печера дуже. Тудуф. Прикольно. Ого, скільки тут павутини! Ай-яй. Так, щось ми вже потихеньку тут отримуємо. Гляньте, лазуритна руда, це знак. Ай-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, іди звідси. На. Та знову павутина. Скільки можна павутини? Завжди павутина. Ой-ой, отруйний павук. Ну, як я і думав, що тут буде доволі багато охорони. Так, лава. Цікаво, що там. Добренько, поки що спробуємо проритися сюди. Ой-ой, скільки тут павутини. І спавнер десь є павуків цих. Кусючих, отруйних. От, я його бачу. Ого. Ого, їх тут багато. Зараз я постараюсь його поламати. Так, є, один є вже. Алмази. Так. Ой-ой. Привіт. Та знову павутина. Багато тут павутини доволі. Так от. Ой, я... Ой, вибач, мишка. Ай-яй, нападають. Трують. Так, зараз я постараюсь швиденько. Ой-ой, знов павутина. Ай-яй! На. Якісь вони такі дивні тут. То нападають, то не нападають. Давай швидше, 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 да. Я його зламав. Тепер, тепер швидше відновлювати життя. Я не хочу тут помирати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, боже. І так, я вже сюди добіг до цієї печери. І ми зараз будемо наші речі відвоювати. Щось тут вода... Знов павутина, та ви знущаєтесь. Досить павутини. Так тормозить. Так, головне не потрапить в павутину. Скільки тут павутиння цього? Так, павучки, я просто заберу свої речі, добре? Дякую. Ой-ой-ой-ой. Так, лук. Так, стріл ще нема.
О, на-на-на. Ой, вибач, мишка. Щось мене вже... Це, я навіть мишку вбив. Ну, я поламав всі спавнери, я не думаю, що їх тут повинно бути більше. Так, так. Що мені здається, в мене ще були ботиночки, ну, добре. Так. Розкладаємо зараз все ось так от. Так, ось так, ось так. Так, так, все. Тепер ми готові знову до бою. Так, тут є... О, меч. Прикольно. Отрута і очка. Ну, взагалі-то якось пізно мені дали цей меч. Він же проти павуків тільки. Щоб ми їх швидко повбивали. Ну, я навіть не знаю, навіщо нам їх зараз вбивати, якщо ми вже всіх повбивали. О, порох. Так, ще алмази. Так, треба тоді зробити залізну кірку і ще раз сюди прийти. На, бачите, ми їх просто з одного удару всіх вбиваємо. Але я так і не зрозумів. Лазуріт. Лазуріт. Це, звичайно, добре. Ось так. Але нам треба цей блок. Оцей портальний. Я пам'ятаю, що було там багато чого про лазуріт. І більшість всього було, що це орієнтир, як я зрозумів, на цей, на блоки. Добре, значить, підемо сюди зараз. Досліджуємо цю печеру з, з отруйними павучками. Так, лава, обережно. Все, ось так. Все, ми тут, ми пройшли і... Мені здається, тут все в одну печеру йде. В одну центральну велику печеру. Всі притом печери. Так, по нам уже стріляють. Так. Вон цей скелет. Поганючий. Ну, так навіть не дуже і цікаво. Все весь час іде в одну печеру. Добре. Ну, якщо нам і ця вже печера каже сюди йти, то ми сюди, звичайно ж, підемо. Ой, я бачу знову алмази. Цікаво. От навіщо? Ай-яй! Зараз мене хтось стріляє. Так, кріпери. О, якась знову штука цікава тут. Тут навіть є якийсь живий куточок. Вау! А тут красиво. Так, що в нас тут? Знов павутиня і знову отруйні павуки. Але у нас уже ж є крутий меч. Так, добре, піднімаємось туди. Так. Ага. О, я бачу знову скриню. Так, застрибуємо.
Я бачу їхній спавнер. Отак. Ламаємо цей блок і дивимося, що в скрині. Вау, а в скрині хороша кірка. На фортуну. Все, значить, ми тепер можемо піти і скопати ці алмази ще й з шансом, що їх нам випаде два. Ну і також лазурит будемо добувати. Може, лазурит це і... Лазуритні блоки це і є портальні блоки? Я, якщо чесно, не знаю. Я про цю карту взагалі знаю дуже мало. Так, тут має щось бути. Ага, алмази, отак. Алмазик, алмазик. Все, два алмаза є, це добре. О, я чую десь ендермена. Так, добуваємо кавунчики всі. Так, щось є під камінчиком, ні? У, так. Тут якийсь прохід є. Юзи, тут так багато всього є. Отримай. Крутий меч проти павуків. Так, мені здається, тут ще десь повинні бути алмази. Ні, більше ніде нема алмазів. Печалька. Добренько. Підемо зараз ще щось знайдемо. Будемо шукати всі такі місця, в яких може щось бути. О, редстоун. Добудем. Не знаю, звичайно, навіщо це все нам, але... Я ж кажу, якщо можна добути... О, там якась табличка є. А, ні, мені здалось. Але все одно прикольне якесь місце. Так, добудемо зараз швиденько залізо. Так, знову така дирка з гравію. Але начебто в ній нічого нема. Так. І це знову якась будівля. Ага. О, скриня. Ой-ой-ой-ой. А водички тут багато. Алмаз, вудка на відкидування, риба і відро з водою. Яй-яй-яй. Ай-яй. Ай-яй. Ай-яй-яй-яй. Фух. Живі. Так. Зараз спробуємо піднятись по цьому фонтану. Їмо. Відновлюємо своє життя. Так. А тут щось є, тут щось є. Так. Так, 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 так. О, тут ще одна скриня. А тут їх багато. О, ще. Прикольно, алмазів багато дають. Угу. Так, блін, уже нема куди все дівати. Так, це викинемо, так, це. Так, так, беремо хороші штани, відро з водою. Ось так, не думаю, що нам павучі ока знадобляться. Так, я взагалі взяв би і скриню. Ні, не буду я її брати.
Так, водичка. Я її, мабуть, закрию. Хоча ні, хай буде. По ній можна спуститись. Так, що? О, там ще є якийсь прохід. Скільки тут цікавих проходів. Мабуть, тут все-таки в історії, мабуть, є якась і цивілізація на цьому острові. Ось стільки всяких будівель зі схованими крутими речами. Ми вже майже повні... Ну, ми вже наполовину вдягнулися в залізну броню, яка зачарована на захист два. Мабуть, нас до чогось готують. Я навіть не знаю, що про це можна... Ай! А я думаю, чого воно так довго ламається? Це цей. І знову ще один. Добре. Так. Знову нічого не видно, а факелів нема. Добре, сподіваюсь, що вам щось буде видно. Так. Тут є золото. Не знаю, навіщо нам золото. Це вже точно. В принципі, від золота нам тут буде небагато користі. На, тримай. Багато тут золота, до речі. Так, а залізко візьмемо. Ось так, ось так, ось так. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Мені здається, ще один вхід в печеру. Да. Ми трошки її дослідили. Так, штани сюди покладемо. Ось так. Ми знову вийшли в якийсь ліс. І цікаво, де ми вийшли. О, недалеко біля нашого будинку вийшов. Багато тут проходів. Добренько. На, на, на. Ні, непогано. На тобі, кріпер. Не будемо до себе їх підпускати. На тобі і тобі, на. О, кожний хай отримає. У нас лук, в принципі, хороший. Ось так, все. Всі отримали. Добренько, зараз зайдемо в наш будиночок, поспимо, подивимось. Монстри десь близько. Добре. Ой, а треба було взяти скриню. Треба було. У мене дуже багато цього. Так, це хай буде. Так, треба щось викинути. Бо забагато в нас речей, які нам просто зараз не потрібні. Навіть ті самі кактуси. У. Так, я не думаю, що нам треба. Об кактуси можна все це вбивати. Ось так. Ось так, це теж не знадобиться. Риба хай буде. Ще одне ліжко. Не думаю, що нам треба буде. Кістки хай будуть. Це хай буде, зараз освітлимо. Отак. Якось зараз свій будиночок. Хоча б трошки прикрашимо. Вб'ємо павутинку. О, ось так, ось тут можна поставити. Одне дерево, ось так, все. Тепер тут у нас навіть буде світло, і ми тепер можемо навіть поспати. Ось так. Все.
Ось так, ось так, ось так, алмазиків. Ось так, ось так, ось так. Все. В принципі, можна зробити скриню ще одну. Угу, угу. Все, скриня готова. І тут у нас теж будуть лежати корисні речі всякі. Ось так, так, залишимо хлібчик. Вудку сюди. Так, цю стрілу сюди. Редстоун поки що нам не треба. А залізко заберемо і переплавимо. Тик. Тик-тик. Все. Ну що ж, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Ми, в принципі, знайшли велику печеру з павуками. Її дослідили. Ну що ж, і будемо закінчувати. А з вами був Лаккі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, також підписуйтесь на канал Леонкріпа і Сільвера, там теж будуть цікаві відео, ви можете на них підписуватись. Думаю, ви знайдете там щось для себе. Ну, а всім щасти і всім до наступних серій, і всім пока-пока.